Здоров'я бажаю. Протягом тижня з 6 по 13 жовтня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 213 разів виїжджали за сигналом «Тривога». При цьому було ліквідовано 101 пожежу, 20 цих пожеж було пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено 73 виїзди. Внаслідок побутових пожеж дві людини отримали травми, і завдяки оперативним діям рятувальникам одну людину вдалося врятувати. Щодо розмінування. Наразі на Харківщині працюють 47 піротехнічних розрахунків, це 311 саперів, 150 одиниць техніки зведеного загону ДСНС, у тому числі 20 машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери ДСНС здійснили 327 залучень, знешкодивши 537 ворожих боєприпасів. А всього з лютого 2022 року на території Харківської області піротехніки ДСНС обстежили 13 168 гектарів території, з них 2477 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування. Також обстежено 5765 гектарів сільгоспугідь, 4622 кілометра доріг і лінейних мереж, 91 об'єкт і 5199 домогосподарств. Загалом піротехніки ДСНС з 2022 року на території Харківської області виявили та знешкодили 132 713 вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксовано один випадок підривів на вибухонебезпечних предметах. Це 7 жовтня у полі поблизу села Вербівка Ізюмського району стався підрив трактора на вибухонебезпечному предметі. Внаслідок детонації вибухівки отримав поранення чоловік, водій трактора 1978 року народження, а також зазнала пошкодження сільськогосподарська техніка. Всього з лютого 2022 року внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах в Харківській області загинуло 107 цивільних осіб і отримали травми 324 особи. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступінь мінної небезпеки, в першу чергу на деокупованих територіях. Прошу бути обережними, дотримуватися заходів безпеки і порад рятувальників, і у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або вибухівки негайно повідомляти за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами. Таких пожеж протягом тижня було 20. Це 7 жовтня вночі ворог завдав масованими ударами безпілотниками по місту Харків. В результаті обстрілів сталася руйнація та пожежі на території одного з цивільних підприємств у Немишлянському районі. На щастя, жертв і постраждалих немає. 9 жовтня ворог завдав ударів безпілотниками по сільськогосподарському підприємству у селі Підліман Ізюмського району. В результаті обстрілів сталася руйнація пожежі у трьох складських будівлях на загальній площі більше 1000 метрів квадратних. Знищено дві одиниці техніки, пошкоджено 6 будівель, обійшлося без постраждалих.
10 жовтня ворог завдав ударів безпілотниками по місту Чугуїв та селищу Великий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок влучань сталися руйнації та пожежі на території приватних підприємств, постраждала одна особа. 12 жовтня ворог завдав ударів безпілотниками по місту Чугуїв та селищу Шевченкове Куп'янського району. Внаслідок влучань сталися пожежі на території навчальних закладів, постраждало 5 людей, серед них одна дитина. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо евакуації. Під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківської області. Вона проводиться силами Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій у взаємодії з відповідними евакокомісіями, місцевими органами виконавчої влади і самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуації мешканців населених пунктів Куп'янського і Ізюмського районів. На території евакопунктів у місті Харкові та у місті Лозова постійно чергують рятувальники та психологи ДСНС, які надають допомогу і підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. Загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 33 930 мешканців, з них 2747 – це діти та 349 маломобільних осіб. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація, збережіть своє життя та здоров'я, не зволікайте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти.